Добрий вечір тобі, пане, господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, земле син Божий, народився, застеляйте столи, та й все килимами радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої і радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, народи, бо прийдуть до тебе, три праздники в гості, росі, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник Рождество Христо, Христове радуйся, порадуйся, ой, ой, земле, земле син Божий, народився, а той другий празник святого Василя радуйся. Ой, Земле син Божий, народився, а той третій празник святе та нагреся, радуйся, Ой, радуйся, земле, ой, земле син Божий, народився, Ой, радуйся, ой, земле, ой, син ой, Божий, народився.